Добрий вечір.
Добрий вечір.
Треба відгадати марки автомобіля, отримайте тисячу гривень.
Давай.
А якщо підписані, то отримайте дві.
Ага, вроді не підписано десь.
Не підписані, ну, але прийдеться підписатись в будь-якому випадку.
Ну. Давай.
Що, погнали?
Конечно. Маленький, зараз ми газанем.
Подождіть. Да?
Е, да.
Газпол? Як вас звати?
Газ в бляху.
Як вас звати?
Мене Іван Підбордюрний.
Добре, мене Ліза.
Я, дуже приємно.
Оце що в нас?
Міцубісі.
Добре.
Субару.
Добре.
Акура.
Ні.
Інфініті.
Добре.
Цитрамон.
Це, ну майже.
Ха-ха.
А як правильно?
Цитроен. І це. Ах ти яка каверзна. М. Давай, помагай. М. Та який хуй ти що?
Ні.
І це не, не Бугаті, Італія якась чи що?
Ні.
Не Італія? А є підказки якісь?
А ви вже називали, тільки неправильно.
Що, серйозно? Акура?
Да.
Бачиш? Я заскоро просто сказав.
Ну, бачите. Підписані на Global Auto Logistic?
На Глобал?
Да.
Це в чому? В Тіктоці?
В Тіктоці.
Не знаю, може, зараз глянути треба.
О, от, перше. Підписуйтесь.
М.
Отримуйте тисячу... Ні, тисячу гривень, да, правильно?
Та дві, та казала дві зразу.
Ні, це якщо були б вже підписані, отримали б дві тисячі.
Що, серйозно?
А так отримуйте тисячу гривень.
Ага, дякую. Дай Боже вам здоров'ячка.
Да?
Та і вашій компанії.
Дякую.
Помагайте військовим.
Помагаємо.
Я військовий теж з двадцять другого року служу. Зараз з дітьми трошки відпочиваємо.
Супер, гарного відпочинку вам і дякую вам за службу.
Всього найкращого. Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Гарного вечора.
Гарно вам.